чотирнадцятого року мене війна зістала на Донецькій області, і тому я тоді вирішив, що я точно стану військовим. Сам пішов на кафедру. Загалом, як інженер, воно дало, що я там щось можу зробити, оновити ці даже ВОПи, зробити краще. Ще воно дало мені поняття, як працювати з людьми. Мені зараз дуже легко після військової кафедри працювати з особовим складом. Так вирішила доля, що саме тут я опинився і зараз виконую бойове завдання по облаштуванню вогневих опорних пунктів в Харківській області. Що я, що хлопці постійно під артобстрілом, або F P V-дрони, або зала. Я працюю разом з хлопцями, виконую і роблю те ж саме, що й вони, щоб вони бачили, що офіцери теж такі ж люди, як і вони. Хлопці мають велику мотивацію. Я зі своєю групою виконую це завдання і з надією те, що цей великий вклад зробить хоч на крок ближче нас до перемоги, до вільної країни.